Нестерпний сморід радіусом з десятки метрів застерігає людей, що неподалік знаходяться отрутохімікати. А радіація, вочевидь, ще далі гуляє, говорять екологи. Цього року вони нарешті узялися вивозити небезпечні речовини подалі від людських жител. У Вересах завантажили 21 тонну хімікатів. Загалом же, згідно державної цільової програми, цього року для утилізації вивезли вже 44 тонни непотребу.
В області взагалі скільки? 596 тонн. 44 ми вивозимо в цьому році. В подальшому, думаю, що на наступний рік подамо матеріали інвентаризації і там вже будуть визначатись, скільки на нашу область буде виділено коштів для вивізу іншого.
Та коштів для повного очищення Житомирщини від пестицидів не вистачає. Треба чекати допомоги від Міністерства екології та Житомирської облдержадміністрації, констатують екологи. Але в той же час заспокоюють поліщуків, котрі проживають в селах. Ситуація, кажуть, не катастрофічна, адже у промислових центрах та великих містах ще більше відходів, які небезпечні для здоров'я людини.